Вітаємо в залі інформагентства «УНІАН» і розпочинаємо прес-брифінг на тему «Фармассоціації України висловлюють недовіру діям керівництва МОЗ України». Під час прес-конференції нашої будуть оприлюднені результати погоджувальної ради Асоціації виробників ліків України та Об'єднання організацій роботодавців медичної та мікробіологічної промисловості. Детальну інформацію нам нададуть учасники сьогоднішнього заходу. Єдине, час дуже обмежений, на жаль, 15-20 хвилин є на спілкування. Тому виступають наші гості, потім ми коротко задаємо декілька запитань. Отже, сьогоднішні учасники – це президент Асоціації виробників ліків України Петро Багрій, віце-президент Об'єднання організацій роботодавців медичної та мікробіологічної промисловості Віктор Чумак та представник ПАТ «Фармак» Ольга Олексійчук. Отже, пане Петре, даю вам слово. Скажіть, будь ласка, думку всіх фармацевтів, що трапилось і чого ви вимагаєте. Прошу.
Дякую. Як ви вже всі знаєте, на минулому тижні у нас відбулася розширена нарада Об'єднання організацій роботодавців мікробіологічної і фармацевтичної промисловості та також Асоціації виробників ліків України. Ми також запросили на наше засідання і представників інших організацій, які насамперед представляють виробників іноземних ліків. І, напевно, вперше там в історії на цьому засіданні були присутні пацієнтські організації. І ми всі були одностайні в своїй думці щодо ситуації, яка склалась на фармацевтичному ринку, і було підписано спільне звернення до керівництва держави, до президента, до прем'єр-міністра України і наголошувалось на тих проблемах, які стоять на сьогоднішній день в галузі. На жаль, нас не почули, да, і ми сьогодні знову мали узгоджувальну раду, на якій хотіли ще раз, скажімо, звернути увагу на ті, що проблеми лишаються, і вони потребують негайного вирішення. Насамперед, ну, це ті проблеми, які сьогодні прагне вирішити і президент, і керівництво держави, і все є, всі питання стоять прописані в коаліційній угоді, але вони не виконуються. Перш за все, це питання там дерегуляції. Сьогодні Міністерство охорони здоров'я, замість того, щоб виконувати ті напрацьовані, чи реалізовувати, втілювати в життя напрацьовані спільнотою, експертною спільнотою, фармацевтичним бізнесом документи, пропонує абсолютно недолугі речі, які приводять тільки до колапсу, приводять до зникнення ліків, подорожчання ліків і таке інше. Друге питання – це кадрові рішення, які сьогодні також в коаліційній угоді прописано, і рішення, заяви на Майдані, які лунали, да, говорили про те, що мають бути прозорі, зрозумілі для всіх, для всієї суспільства, да, рішень, кадрові призначення. На сьогоднішній день, скажімо, на нашу думку, професійні люди Насамперед, там, Державна служба лікарських засобів звільняються, а на їхню заміну приходять люди, які абсолютно некомпетентні. Так, при повному бажанні там міністра Квіташвілі робити реформу, яку ми повністю підтримуємо, є сьогодні там перший заступник його, який повністю сьогодні заблокував, наприклад, підписання наказу по реєстрації лікарських препаратів. Десь 850 лікарських препаратів зникли із ринку України. З такими непрофесійними діями чиновники знищують фармацевтичну галузь, і саме головне, що від цього вже починають страждати наші пацієнти. Питання, ми за реформи, ми їх підтримуємо, ми хочемо їх зробити, ми хочемо, тому що фармацевтична галузь – це одна із перших, яка сьогодні прийняла європейські стандарти, вони реально працюють. Свідчення цього 62 країни світу фармацевтична продукція України експортується. Ми за реформи, але, повторюю, вони повинні бути з урахуванням, робитися насамперед фахівцями і враховувати думку фармацевтичної спільноти.
Дякуємо, пане Петре. І чи підтримують цю думку Об'єднання організацій роботодавців медичної та мікробіологічної промисловості? Прошу, пане Вікторе, декілька слів вам.
Звичайно, на минулому тижні ми разом з асоціаціями з іноземних виробників, вітчизняних виробників. І сьогодні ми продовжувати будемо консультацію. Зразу після цього ми їдемо вже консультацію в Американську торгову палату, де будуть іноземні виробники. Нас ці чотири питання, які Петро Іванович підняв, вони нас об'єднали всіх конкурентів, тому що якщо ми не вирішимо ці проблеми дерегуляції і ті кадрові питання, і зрозумілою політикою, то всі решта вже не мають значення. Про що йдеться? Фармацевтичний ринок у всьому світі зарегульований досить. Але в чому полягає дерегуляція? Ми вимагаємо, щоб це були прозорі, прозорі європейські процедури. Тому що нам пропонують європейські норми, а процедури залишають наші. Тобто абсолютно незрозумілі, непередбачувані. І це саме головне, що ми вимагаємо. Інакше будь-що, зразу ж це буде дефіцит на ліків, про які вже колеги сказали. І зразу ж після цього будуть підняття цін. І ще одне питання, на яке я хотів би звернути увагу. Ми багато чуємо, що у нас є проблеми там якості, ефективності. Якщо у нас препарати зникають, їх починають заміняти те, що є, але це не те, що потрібно для лікування. Тобто препаратом від гіпертонії не можна замінити препаратом від запору, як у нас сьогодні іноді показують по телебаченню. Тому ми вважаємо, що ці проблеми дуже актуальні, і їх треба негайно вирішувати. Сама головна проблема – ми підготували іще рік тому назад пакет антикорупційних заходів, це біля 40 проєктів, Нічого не прийнято, за рік два невеличких зміни внесли. Ми знову повторили цей проєкт. Знову розіслали і в Кабінет міністрів, і міністру вручили, і так далі. Результат той же самий. Тобто нічого не міняється. Міняють якісь там косметичні посадовці, посади, вірніше, ділять між собою абсолютно незрозумілими, непрозорими процедурами, а фактично нічого не відбувається. І ми сьогодні у нас пішло на спад. І це при тому, що у нас дуже невеликий ринок. У нас 11 тисяч препаратів на ринку. І 850 заблокувати, ви розумієте, що це таке? Для порівняння, Польща 55 тисяч, Німеччина 75 тисяч на ринку препаратів. У нас всього 11, і ті вже 10% фактично на грані зникнення.
Дякую, пане Вікторе. І декілька слів скаже представник ПАТ «Фармак» Ольга Олексійчук. Прошу, пані Ольга.
Уважаемые коллеги, регуляция фармацевтической промышленности – это прежде всего обеспечение населения Украины эффективными, безопасными и качественными лекарственными средствами. И здесь важную роль играет государство. Фармацевтические компании прикладывают максимум усилий для того, чтобы действительно наше население имело эти лекарственные средства. Сегодня ежегодно в компании «Фармак» разрабатывается более 100 наименований новых лекарственных средств, которые до 20 наименований выводятся на рынок. И если на сегодняшняя ситуация складывается так, что на этапе регистрации блокируется финальный этап вывода препарата на рынок, то это значит, что наши пациенты не могут получить вовремя нужные необходимые лекарственные средства. Это действительно становится большой проблемой. И сегодня, как уже говорилось, около 800 препаратов за первые 2 месяца не получили право на жизнь и не поступили на наш украинский рынок к нашим пациентам. Это проблема. Поэтому мы поддерживаем те инициативы, которые сегодня заявляет наша ассоциация, и хотим действительно эффективных изменений в нашей отрасли.
Дякую, пані Ольго. У нас, на жаль, є тільки буквально 2-3 хвилиночки. Прошу, колеги, дуже коротко, у кого є запитання по темі. Відкритий лист був переданий всім, хто присутній на прес-конференції. Там є підписи, я так розумію, всіх тих, хто підтримує вашу заяву. Прошу, шановний колега.
Петро Іванович, у мене, мабуть, питання до вас. Скажіть, будь ласка, чи будете ви ставити питання про відсторонення від обов'язків першого заступника міністра охорони здоров'я України Олександри Павленко через інформацію, яка оприлюднюється фармвиробниками, у тому числі представниками вашої асоціації, та пацієнтськими організаціями про непрозорі дії з її боку? Дякую.
Так, мені здається, що тут досить переконливо пролунало. На мій погляд, на наше, вірніше, переконання, якщо чиновник сьогодні зупиняє, вибачте, 800 препаратів в обігу, 10% ринку, то такі дії повинні бути належним чином оцінені. І в будь-якій цивілізованій країні цей чиновник просто мав сам би написати заяву і піти. А ми це підтримуємо і будемо вимагати.
Дякую. Прошу, колеги, ще є запитання? Буквально хвилиночка. Так.
Інтерфакс Україна, Анна Левченко. Скажіть, будь ласка, <clears throat> якщо можна, будь ласка, кілька прикладів препаратів, які заблоковані, не реєструються сьогодні в МОЗі. Якщо можна ще, може, у вас є якісь дані, скільки з цих препаратів вітчизняних виробників, скільки імпортних?
Ну, на жаль, <clears throat> ми не можемо так сказати. Проблема в чому? Зараз не вибірково робиться, просто зупиняється потік. Іде система працює. Кожен день якісь препарати мають виходити на ринок. Вони накопичуються за тиждень і потім виходить наказ. І оце все, наказ має бути завізований заступником, перше за все, першим заступником. Але він не візує, просто не візує і все. Тому що вона говорить, а я не впевнена. Ми зустрічались з керівництвом і говорили, що ви творите? Ви не бачите документів. Тобто документи, всі висновки, центри, експертні організації працюють на повний ход. Але все зупиняється на столі у першого заступника. І ми не можемо зрозуміти, що це за така особа, що може так просто взяти і зупинити ринок. Опа.
Дякую. Ще є запитання? Давайте ще одне і, на жаль, все.
І тоді, мабуть, питання вже до вас, Вікторе Тимофійовичу. Скажіть, будь ласка, а ми знаємо, що коли з'являється у міністерстві людина, яка контролює те, що контролювати не властиво, то така людина зветься смотрящий. Ми бачимо, що у Міністерстві охорони здоров'я за розписом повноважень перший заступник не контролює фармацевтичне управління і не контролює фармацевтичні питання, але фактично це здійснюється. Чи це означає, що у Міністерстві охорони здоров'я знову з'явився, як у старі часи, смотрящий?
Ой, на жаль, це традиція. Уже Міністерство охорони здоров'я, ви знаєте, що міністрів у нас 18 змінилось, ситуація не міняється. А це говорить про те, що охорони здоров'я і фармацевтичної галузі управляють смотрящі.
Дякую. І підсумовуючи, пане Петре, можливо, все це підсумовуючи, що ви ще раз хотіли підкреслити сьогоднішньою заявою?
Ми хочемо сказати, що у нас була зустріч, ми звернулися до керівництва держави, нас не чують, на жаль. І перед тим, як вдаватися до більш рішучих дій, ми все-таки хочемо достукатися, дочекатися тієї зустрічі, дочекатися виконання тих зобов'язань, які брали на себе там і в рамках коаліційної угоди, і те, що декларує президент і прем'єр, вони дійсно щиро хочуть змін, але сьогодні команда, яка працює в Міністерстві охорони здоров'я, принаймні в особі першого заступника міністра охорони здоров'я, не зовсім здатна ці зміни втілювати в життя. І ми хочемо донести свою точку зору і сказати, що ми готові працювати на покращення ситуації в Україні, але думка фармацевтичної спільноти повинна бути почута. І сьогодні у нас буде продовжувати зараз зустріч, як вже сказав Віктор Тимофійович, із Асоціацією виробників іноземних ліків для того, щоб спланувати спільні дії щодо ну, скажімо так, щоб нас почути, щоб наша точка зору була почута, і в фармацевтичній галузі нарешті почалися зміни, які чекає насамперед наш український пацієнт.
Дуже дякуємо всім. На жаль, я знаю, що час у нас дуже був коротким. Бажаю вам гарної зустрічі із колегами вашими міжнародними, щоб вирішили всі питання. У нас були ліки дійсно за доступною ціною і надалі. Дуже дякую.